Саудівська Аравія та США вчора зустрілись та узгодили питання найважливіші, як рухатись далі і як спільно арабський світ та нова адміністрація, новий президент США будуть вирішувати питання в світі. Насамперед енергетичні, безумовно. І саудівський кронпринц Мохаммед бін Салман, який зустрівся з державним секретарем Рубіо, чітко підтвердив, і вони очікують на візит Дональда Трампа в Саудівську Аравію. Сьогодні США в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, делегація держсекретаря, радника з нацбезпеки та інших переговорників зустрічається з російською делегацією, з делегацією Путіна, агресорів. Але Сполучені Штати мають і чітко говорять зовсім не про приємні речі з Російською Федерацією. Від Путіна очікують і вимагають одного – готовності припинити агресію та починати реальні переговори про деокупацію, про відновлення, відшкодування збитків і багато інших питань, на яких і стоїть зараз російська агресія. Побачимо, які будуть результати.